Привіт! Сьогодні знайомимося з особливим набором із серії «Пожежна рятувальна місія. Відважна команда». Це одразу сім фігурок улюблених героїв. У наборі Райдер та всі шестеро цуценят – Гонщик, Маршал, Скай, Кремез, Роккі та Зума. Кожен герой у новій пожежній формі з шоломом та деталізацією, як у мультсеріалі. Райдер має рухомі голову, руки та ноги, а також може сідати. Цуценята ж мають рухомі лише голову. Фігурки виготовлені з безпечних матеріалів та досить зручно поміщаються в долонях дитини. Набір має компактний розмір, тож його можна брати з собою будь-куди. Запропонуйте покупцям зібрати усіх героїв, відтворювати сцени з мультсеріалу або вигадувати власні пригоди. А ще більше захопливих сюжетів можна отримати, поєднуючи набір із транспортами, великим пожежним автомобілем і станцією. Відважна команда – це чудовий подарунок для дітей віком від трьох років та справжня окраса будь-якої колекції Paw Patrol.